Добрий день, шановні колеги. Добрий день, шановні учні. Я радий представити вам Варвару Головач. Це юна композиторка, яка в свої 12 років написала вже дуже велику кількість музики, близько 100 творів. І зараз Varvara почала створювати твори для оркестру, для струнного оркестру, для симфонічного оркестру. І ви також допоможете обрати їй назви для цих творів для фортепіано та струнного оркестру. Всі по черзі можуть і е, четверте, третє долучатися. Юра. Як?
Полярне сяйво.
Полярне сяйво і у Софії
Всередині, ну, е, світло всередині.
світло всередині.
Мелодія вітру.
Мелодія вітру.
Переможе назва Полярне сяйво.
Отож, хто був автором назви Полярне сяйво? Юра. А Юра, між іншим, музикант. Вітаємо Юру! Скажи, Варварі, на якому музичному інструменті ти граєш?
На флейті.
Мені сподобалося Дім спогадів.
Пісня Соловей.
Пісня Соловейка. Нічого собі так Соловейка співає. Так, далі.
Останній захід сонця.
Останній захід сонця. Чи є ще варіанти? Козацька битва.
Відлуння забутого світанку.
Відлуння забутого світанку.
Я вибрала одну назву Мальовані квіти. Я взагалі хочу подякувати всім, хто придумує назви, хто мені допомагає.
Давайте візьмемо у Варвари інтерв'ю.
Мій улюблений твір всі оркестрові, які от
Ким ти мрієш стати у майбутньому?
композитором однозначно хочу закінчити консерваторію. Там.
Ну, з чого зазвичай починається ну, написання твору?
По-різному так само буває, що я граю якийсь твір, і я починаю просто там додати якісь свої ноти, там свої мелодії, ну, оброблювати його, а потім беру якийсь е, шматочок, який я обробила, вже відрізаю від всього того твору і оброблюю його далі, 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 і виходить зовсім новий інший твір. Може бути так, а може бути, що я там просто сіла і починаю ну, натискати якісь клавіші.
В будь-якому порядку
Які поради ти можеш дати людям, які хочуть почати писати музику?
не сприймати близько критику, яку от там кажуть там інші. Хтось сказав, ну там да, треба звертати увагу, що на які зауваження, там те, що кажуть, тому що все-таки ну, посторонні люди це слухачі.
Яку б ти е, музику пропонувала людині, яка ніколи не чула українські пісні?
І один в каное, там онуку, наприклад, якийсь фолк навіть.
Чи важко було починати бути композитором?
Ну, це не було дуже важко, тому що я не дуже свідомо якби розуміла, що я створюю музику,
А потім наступні твори, да, мені вже було важче, коли я пишу твір, щоб була дотримана форма, була красива мелодія, я можу там.
там передруковувати, переписувати, там декілька разів переставляти ці шматочки. А тоді такого не було.
З нами була українська юна композиторка Varvara Головач.
Дякую, дякую всім вам. До зустрічі.
До зустрічі!